Не викидайте ось такі маленькі кусочки, з них можна пошити круті коврики. Зараз покажу як. Ось такі величенькі виходять, або такі поменше. Беремо футболочку. Бо у кого немає кусочків, є такі футболочки, нарізаємо полосочки. Ось такі на глаз, якби не треба заміряти. Плюс-мінус, якщо буде трошки більше або менше, то нічого страшного. Так, обрізаємо краєчки. Обрізаємо, обрізаємо. Тканинка має бути трикотаж, не бавовна, з якої сипеться все, а іменно ось футболка трикотажна. Складаємо лице до лице, прошиваємо рівненько. Робимо таку довгу смужку одного кольору, потім іншого. Потім з цих смужок будемо плести косичку. Зшиваємо, зшиваємо. Косичку вішаємо на ось такий держатель ниток, для того, щоб було трошки якби натяження, коли ми будемо плести. Беремо тканинку, сюди ми дошиваємо, вбираємо іголочку, плетемо косичку. Оцю частинку, там де обрізано, стараємося прятати всередину, щоб е, лицева сторона була гладенька. Прячемо все. Так, це трошки довше, але воно виглядає охайніше, менше візуального шуму. Коли воно хаотично перевернуто туди-сюди, то виглядає не дуже. Ось я перевертаю, плетем, плетем, іголочкою закалуємо, щоб нічого не розпустилося, і будемо плести. Беремо зігзаг точечкою, переривистий зігзаг. Ну, ширину у нас сім, довжина двоєчку ставте, півтора буде мало. Для пошиву таких ковриків треба спеціальна іголка для трикотажу або для печворку, бо навіть в такій ось З таким швом, да, приривістий зігзаг, і то буває трошки пропуски. Но воно все зшивається, все тримається, але якщо будете вибирати рівний зігзаг, то воно навіть може й не прошити таку товщину. Тож треба підбирати, щоб вам було комфортно працювати. Ось ви берете одною рукою, а лівою основну частину тримаєте, а правою даєте косичку, якби плотно прикладаєте до коврику, щоб не було дирочок, щоб плотненько все е, прилягало і воно прошивалося, щоб було таке легеньке натяження. Бо якщо будете міняти розположення цієї косички, то можуть дирки появитися такі. Так, шиємо.